сімнадцятого травня в Україні офіційно вступив в силу закон про мобілізацію засуджених. Це означає, що частина з людей, які зараз відбувають покарання, можуть звільнитися достроково та відправитися служити в армію. Серед них і ось цей чоловік. Він просить не називати своє ім'я, показувати обличчя та в'язницю, де знаходиться.
Если бы я на тот момент, когда началось это все, был еще на свободе, то я обязательно бы пошел, ну, какой-то контракт или даже добровольцем, но это вообще не, не обговаривается.
ЗМІ з посиланням на Мін'юст називають цифру у чотири з половиною тисячі. Це ті, хто попередньо відповів, що готовий служити. Деякі з них впевнені, на навчання вистачить і місяця, щоб опанувати військову справу.
Без разницы, куда пойти, в какую там в пехоту, в разведку. Я не боюсь, как другие там боятся пойти погибнуть на войне. Я не боюсь пойти погибнуть на войне, потому что, ну, надо идти воевать, захищать родину, так как, ну, уже другие гибнут, погибают.
Юристи пояснюють, мобілізують не всіх. Ті, хто сидить за тяжкі злочини, умисне вбивство чи зґвалтування або державну зраду, залишаться за ґратами.
Враховуються певні а, безпосередньо правопорушення і кримінальні правопорушення, за якими вони відбувають покарання. А тобто, якщо, наприклад, це правопорушення, які стосуються проти основ національної безпеки, то, звичайно, це інший особливий порядок. А проте, в цілому, особи, які вчинили нетяжкі злочини, вони також можуть бути мобілізовані.
У Верховній Раді зазначають, мобілізаційний ресурс серед ув'язнених може сягати п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб. При цьому кожен випадок будуть розглядати ретельно, до уваги братимуть і стан здоров'я засуджених. А ще необхідна згода командира тієї бригади, куди планується відправити колишнього в'язня. Ксенія Кулашкіна, Віктор Добринін, Перший міський.